Усім привіт! Та ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розповім про Högkostnadsskydd. Що це таке? Які витрати це покриває? Як подати заявку? Де шукати інформацію тощо. Отже, почнемо з базової інформації. Högkostnadsskydd – це система фінансового захисту від високих витрат на медичні послуги у Швеції. Це гарантує, що пацієнт не сплачуватиме понад певну суму за медичні чи стоматологічні послуги протягом певного періоду. Ця система діє як у загальній медичній допомозі, наприклад, візити до лікаря, лікарні, рецепти, але так само і в стоматології, але з деякими відмінностями. Зараз я більш детальніше розкажу про Högkostnadsskydd у медичній допомозі. Коли ви, наприклад, звертаєтеся до лікарів, медустанови, маєте рецепти на дорогі ліки тощо. Що сюди входить? Högkostnadsskydd – це повне покриття медичних витрат або субсидування, якщо за останні 12 місяців ви витратили понад певну суму за такі послуги. Наприклад, візити до лікаря в поліклініці або медичному центрі, тобто vårdcentral. Також, якщо ви відвідували лікаря в лікарні, консультації вузьких спеціалістів за направленням, підкреслюю, консультації психолога, фізіотерапевта, логопеда, але це також повинно бути за направленням, лабораторні аналізи, телемедичні консультації, домашні візити лікарів або навіть певні телефонні консультації. Але сюди не входять, наприклад, лікування в приватних клініках без угоди з регіоном, також послуги без направлення, наприклад, якщо це косметичні послуги, і стоматологія, косметологія, вакцинація сюди не входить. Який ліміт витрат станом на 2025 рік? Ліміт витрат відрізняється від регіону до регіону у Швеції. Я візьму, наприклад, регіон Стокгольму, тому що тут живе найбільше українців. В регіоні Стокгольму, Stockholms län, цей ліміт витрат становить на 2025 рік 1450 крон. Що це означає? Ви оплачуєте послуги до досягнення 1450 крон. Після цього ви отримуєте Högkostnadsskydd, тобто решта послуг будуть безкоштовні або сильно субсидовані до кінця 12-місячного періоду. Для прикладу, Візит до лікаря коштує, скажімо, 250 крон. Візит до спеціаліста коштує 350-400 крон. Ви накопичили, скажімо, ось 1450 крон ви витратили упродовж року, далі вам платити не треба. Варто також підкреслити, що період вираховується з моменту першого візиту, а не з 1 січня. Наприклад, скажімо, людина звертається 4 рази до лікаря. Це виходить 4 рази на 250 крон, це виходить 1000 крон. 1000 крон людина потратила. Так само людина звернулася один раз до фізіотерапевта, потратила 200 крон, звернулася один раз до спеціаліста, потратила 350 крон, і разом вийшло так, що людина потратила 1550 крон. Коли вона досягне 1450 крон, решта буде безкоштовно до кінця 12 місяців. Як це працює? Після кожного візиту вам дають квитанцію суми, яку ви заплатили. Ця інформація реєструється в електронній системі регіону або у вашій картці високих витрат Högkostnadskort. Якщо ваш регіон підтримує електронний облік, вам автоматично нараховуються ці витрати. Як тільки ви досягнете межі, ці 1450 крон, вам видається сертифікат Högkostnadsskydd, і нові візити вже будуть безкоштовні. Це також ви можете переглянути на сайті 1177, яку ви суму оплатили, і чи у вас є можливість отримати оцей сертифікат на Högkostnadsskydd. Де це працює? Як тільки ви звертаєтеся у всі публічні або частково субсидовані клініки, які мають контракт із регіоном, наприклад, це може бути Капіо, Praktikertjänst, Крю в певних регіонах, ви отримуєте ось цей Högkostnadsskydd. Приватні лікарі, які не мають угоди з регіоном, не покриваються. Тобто сюди не входять, наприклад, косметологи, приватні стоматології, приватні лікарі тощо. Сюди не покривається Högkostnadsskydd. Тепер більш детальніше про державну підтримку стоматологічної допомоги у Швеції – Tandvårdsstöd. У Швеції існує державна система підтримки стоматологічного лікування. Вона виглядає трохи складніше, ніж допомога при медичному лікуванні, але тим не менше вона допомагає зменшити ваші витрати при візитах до стоматолога. Ця підтримка складається з загальної стоматологічної субсидії, Allmänt tandvårdsbidrag, спеціальної стоматологічної субсидії, Särskilt tandvårdsbidrag та захисту від високих витрат Högkostnadsskydd.
Варто підкреслити, що ви не отримуєте ці гроші на руки. Знижка автоматично враховується у вартість лікування, якщо ваш стоматолог підключений до державної системи Försäkringskassan. Тому варто поцікавитися у вашій стоматології, чи це підключено до державної системи Försäkringskassan для того, щоб отримати цю фінансову допомогу. Тобто стоматолог або гігієніст повинен бути зареєстрований у системі Försäkringskassan. Державна стоматологія, яка називається Folktandvården, і більшість приватних клінік підключені, але не всі, тому потрібно запитати перед візитом. Що таке загальна стоматологічна субсидія? Це щорічна фінансова допомога, яку можна використати на огляд зубів, профілактичні заходи, інші послуги, які покриваються державою. Сума субсидій залежить від віку. Від 20 до 23 років – це 600 крон на рік. Для людей від 24 до 64 років – це 300 крон в рік. І для людей 65 років і більше – це 600 крон в рік. Стоматологічна допомога до 20 років є безкоштовною у Швеції. Також цю суму можна накопичувати на 2 роки. Що таке спеціальна стоматологічна субсидія? Вона призначена для людей, які мають захворювання або стан, що впливає на здоров'я зубів, наприклад, при діабеті, сухості в роті, психічні розладах тощо. Для отримання цієї субсидії потрібна медична довідка, яку потрібно також потім пред'явити в Försäkringskassan. Тепер більш детальніше про Högkostnadsskydd під час стоматологічної допомоги. Högkostnadsskydd – це державна компенсація, яка зменшує ваші витрати на стоматологічне лікування, якщо воно є дорогим. Система працює так. Чим більше коштує лікування, тим більшу частину вартості покриває держава. Ви самі сплачуєте перші 3000 крон. Загальна сума всіх процедур за 12 місяців. Далі витрати від 3000 крон до 15 тисяч крон держава покриває 50%. На витрати понад 15 тисяч крон держава покриває 85%. Наприклад, загальна вартість лікування коштує 20 тисяч крон. Ви сплачуєте перші 3 тисячі крон, потім наступні 12 тисяч крон до 15 тисяч крон ви сплачуєте 3 тисячі крон, держава 6 тисяч крон. Наступні 12 тисяч крон ви платите 6 тисяч крон, держава також 6 тисяч крон. Останні 5 тисяч крон ви платите 750 крон, держава 4250. Тобто, підсумовуємо, якщо у вас загальне лікування коштує 20 тисяч крон, ви оплачуєте 3 тисячі крон, потім 6 тисяч крон, тому що сума якраз від 3 до 15 тисяч, і також ви оплачуєте 750 крон, тому що сума становить лікування більше, ніж 15 тисяч. Тобто ви оплачуєте загалом 9750 крон, держава покриває 10 250 крон. Як довго діє захист? Термін дії 12 місяців з першої дати лікування. І підкреслюю, знову ж таки, як з медичною допомогою, це рахується не календарний рік, а від дати вашого першого лікування. Ви можете самі вирішити, коли починати цей новий 12-місячний період. Це корисно при великих планових лікуваннях. Яке лікування покривається? Більшість стоматологічних процедур покривається, зокрема, це, наприклад, огляд зубів, лікування карієсу, видалення зубів, пломби, протезування, тобто мости, коронки, інколи навіть імплантанти. Але, знову ж таки, це має бути лікування, яке вам призначено лікарем, тобто не яке ви вважаєте собі за потрібне, а яке вам призначив лікар. Тоді лікар виписує це лікування, і завдяки цьому направленню у вас є можливість отримати виплати від Försäkringskassan. Також варто підкреслити, що під час Högkostnadsskydd враховують referenspris. Що таке referenspris? Референтна ціна. Це стандартна ціна, встановлена державою для кожного виду лікування. Högkostnadsskydd покривається і розраховується від цієї ціни, навіть якщо ваш стоматолог бере більше. Якщо клініка бере вище референтної ціни, ви доплачуєте різницю самостійно. Як скористатися цією послугою? Ви обираєте стоматолога або гігієніста, який підключений до Försäkringskassan. Вам не потрібно подавати жодних заяв, система працює автоматично. Перед початком лікування попросіть письмову оцінку вашої вартості, тобто Högkostnadsförslag, щоб знати, скільки покриє держава і скільки ви самі заплатите. Після того, як ви отримаєте Högkostnadsförslag, я раджу вам звернутися в Försäkringskassan, аби знати, яку суму вам потрібно буде оплатити і на яку допомогу ви можете розраховувати. От і все. Це була загальна інформація про Högkostnadsskydd у Швеції, про фінансову допомогу, яку можна отримати від держави на медичне лікування та стоматологічне лікування. Якщо у вас є запитання або коментарі, ви можете цим поділитися нижче відео. Дякую, що ви слухаєте нас, підписуєтеся на наш канал, не забувайте лайкати, поширювати тим, кому це цікаво та потрібно. Та до нових зустрічей. Па-па!